Щоб добре почуватись, слід бути фізично активними. Чому фізичні вправи такі важливі? Регулярний рух значно підвищує життєздатність організму, тобто запас міцності основних органів і систем. Фізична активність робить вас сильними, зміцнює опорно-руховий апарат, серцево-судинну, дихальну, нервову систему, підвищує захисні сили організму, наповнює настрій позитивними емоціями. Фізична активність допоможе вам мати хороший сон, не втрачати міцності кісток та м'язів, підтримувати здорову вагу та формувати правильну та красиву поставу. На думку багатьох фахівців, підлітки повинні займатися помірними чи інтенсивними вправами принаймні шістдесят хвилин щодня. Починайте кожний день з ранкової гімнастики. Щоденні п'ять-десять хвилин фізичних вправ подарують вам заряд бадьорості та наповнять організм енергією після ранкового пробудження. Під впливом зарядки покращується кровообіг, стимулюється робота головного мозку. Для зняття статичного напруження, яке виникає під час навчального процесу, в тому числі з комп'ютерною технікою, що впливає на опорно-руховий апарат, м'язову систему та на окремі органи, проводяться вправи з рухової активності для зняття локального стомлення та вправи з рухової активності загального впливу. Комплекс вправ гімнастики для очей. Швидко покліпати очима, заплющити очі та посидіти спокійно, повільно рахуючи до п'яти. Повторити чотири-п'ять разів. Міцно заплющити очі, рахуючи до трьох, розплющити очі та подивитися вдалечінь, рахуючи до п'яти, повторити чотири-п'ять разів. Для покращення мозкового кровообігу, сидячи на стільці, плавно нахилити голову назад, голову нахилити вперед, плечі не піднімати, повторити чотири-шість разів. Сидячи, руки на поясі, поворот голови направо, поворот голови наліво, повторити шість-вісім разів. Для зняття стомлення з плечового поясу та рук. Стоячи або сидячи, руки на поясі, праву руку вперед, ліву вгору, перемінити положення рук.
Потім розслаблено опустити вниз, потрясти кистями, голову нахилити вперед. Повторити три-чотири рази. Для зняття стомлення з тулуба. Руки за голову. Повернути тулуб направо, повернути тулуб наліво. Повторити шість-вісім разів.
Крім того, в структурі шкільного дня передбачені перерви, щоб забезпечити баланс між періодами сидіння на уроках та можливістю рухатися, бігати, стрибати. Така динамічна зміна активності від сидіння до рухливості найбільш фізіологічна та корисна для організму. Обов'язково після закінчення уроків організуйте рухливу прогулянку на свіжому повітрі. Це може бути ходьба. Водночас при цьому організм буде насичуватись киснем, необхідним для життєдіяльності організму. Вдома ви можете займатися також фізичними вправами. Для зміцнення м'язів ефективними можуть бути гімнастичні вправи, віджимання. Для зміцнення кісткової системи рекомендують стрибки на скакалці. Всі вправи повинні бути посильними та відповідати вашому стану здоров'я. Нехай фізична активність стане повсякденним заняттям у режимі дня та невід'ємною частиною вашого життя. Відпочивайте активно та будьте фізично здорові!